Привіт, шановні інвестори! З вами аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Ви можете призупинити його, якщо хочете. Можна більш детально розглянути всі показники організації. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії Ouster Inc., тикер OUST. Огляд зроблено з використанням актуальних даних станом на 18 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Ouster Inc. належить до підкатегорії Auto Electron. В оцінюванні беруть участь 33 організації, і це досить репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень в кінці цього відео. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус 6,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 0,7 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках ринку в цілому. Ми бачимо, що середній рейтинг фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 6,5 балів Ouster Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії Ouster Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Ouster Inc. показав 80% динаміку. Проти динаміки цін за підкатегорією 12,9 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Ouster Inc. оцінюється в 1,2 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 103 мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить 0,17 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 26 мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Зайнята частка Ouster Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,994 тисячні ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 0,647%. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання аналізованої компанії становлять 0,18 мільярда доларів.
Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 11% власного капіталу. Рейтинг заборгованості підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення біржової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 95 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни і доходу компанії становить 8,7, середній показник у підкатегорії 2,6. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 120 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Маржинальність мінус 80,8 віц, при середньому по підкатегорії мінус 3,1 віц. Оцінка маргінальності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,86%. Це на 1056% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 5320 тис дол. Тоді як у підкатегорії 462 тисячі доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Прибуток на одного працюючого становить мінус 495,8 тис дол. Середній у підкатегорії мінус 5,5 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг продажів на одного працівника організації становить 613 тисяч доларів. Підкатегорія 178 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Обсяг операції з продажу відповідає 9,8% при середньому по підкатегорії 7,7%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 71% для компанії Ouster Inc. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 50%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно $19. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно $15,12. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу запасів Ouster Inc. Інформаційна система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкритий ордер на продаж за $18,99. Замовлення було відкрито через те, що компанія має досить низьку оцінку. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 5,62. Stop-Loss встановлений на рівні 32,36. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку замовлення фіксується самостійно за результатами біржової сесії 18 липня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер GNTX стане основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Дякуємо за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.